Доброго ранку, малята! Незабаром настане довгоочікуване, найулюбленіше, веселе і чарівне свято для всіх людей – Новий рік. Малята, ми сьогодні з вами пригадаємо правила пожежної безпеки під час новорічних свят. Під час новорічних святкувань стрімко зростає кількість пожеж, які виникають унаслідок порушення правил пожежної безпеки, зокрема при встановленні ялинок та при користуванні гірляндами. Ось декілька правил, які допоможуть уникнути несподіванок на новорічні свята. Під час проведення новорічних свят ялинка повинна встановлюватися на стійкій основі. За відсутності в приміщенні електричного освітлення під час можливого відключення святкування повинно проводитися тільки протягом світлового дня. Ялинку не слід встановлювати на проходах, біля виходів, на шляхах евакуації. Ілюмінація повинна бути виконана з додержанням правил улаштування електроустановок. При виявленні несправності в ілюмінації, нагрів лампочок, проводів, блимання або іскріння, вона повинна бути вимкнута. Не можна прикрашати ялинку іграшками, які легко запалюються. Не дозволяється прикрашати ялинку ватою і застосовувати для ілюмінації ялинки палаючі свічки. Перед тим, як повісити на ялинку гірлянду, обов'язково треба її перевірити. І якщо ви помітили іскріння, чи відчули запах паленої ізоляції, або ж виявили, що проводка дуже нагрівається, користуватися такою гірляндою не можна. Жодне новорічне свято не обходиться без бенгальських вогнів, феєрверків, петардів. Слід пам'ятати, що застосування піротехнічних іграшок може призвести не лише до пожежі, але й до серйозних травм. Щоб запобігти нещасному випадку, необхідно дотримуватися правил користування піротехнічними виробами. Неприпустимо використовувати піротехнічні іграшки в житлових приміщеннях, квартирах або на балконах під низькими навісами та кронами дерев.
Користуватися піротехнічними іграшками можна лише в присутні дорослих та з їхнього дозволу. Під час пожежі, якщо вона виникла, в надзвичайній ситуації необхідно зателефонувати в пожежну охорону за телефонами сто один або сто дванадцять, повідомити всіх, вимкнути електроживлення, не допускати паніки, організувати евакуацію з будинку. Почати гасіння пожежі первинними засобами пожежогасіння – це вогнегасники, вода і пісок. Бажано, якщо ви встановлюєте ялинку, організувати куточок, де знаходиться вогнегасник, щоб у будь-якому випадку використовувати. Як бачимо, малята, основні правила пожежної безпеки прості. Треба лише уважно вивчати їх, адже знання та використання цих правил є запорука безпеки вашого життя і здоров'я, а також отримання справжнього задоволення від свята, яке принесе благополуччя та радість для вашої оселі. Радісних, веселих, а головне – безпечних вам свят. До нових зустрічей, малята!